Військовослужбовець Володимир Тука у Херсон приїхав на кілька днів для виступу на музичній платформі «Мельпомени Таврії». У Збройних силах України він з жовтня 2022-го. Музикою, говорить, займається майже 15 років.
У мене є моя творчість, якщо її так можна назвати, розділена на два періоди. Перші довоєнні пісні, такі кумедні, ліричні, і зараз в мене є ще дві військові пісні, ось тематики, але сьогодні я тільки одну презентую. Ну і зачитаю вірш теж, на який мене надихнула війна.
Як там моя мати й донька? Завтра йдем штурм на Донбас. Сподіваюсь, ненадовго. Буде дуже тяжкий бій, тут інакше не буває. Мамі доньці передай, що і батько син кохає.
Херсонський бард Геннадій Білозубов для музичної платформи «Мельпомени Таврії» підготував прем'єру пісні.
Зараз, ну як, ми повинні співати україномовних пісень і писати україномовні пісні, і взагалі розмовляти українською мовою.
Херсонка Ірина Ніколаєва 3 дні відвідувала заходи у рамках «Мельпомени Таврії» в Одесі. Сьогодні у рідному місті.
Такий теж концерт, який освічує наші таланти, наших бардів, через яких можна приймати нашу українську душу. Бо те, що вони співають, це глас народу, це те, що переживають люди, суспільство зараз, і те, що вони желають Україні, і те, що вони проявляють в цьому житті. Це було дуже цікаво, дуже приємно.
Майя Авраменко приїхала до Херсона з Києва. Говорить, із більшістю сьогоднішніх виконавців знайома.
Мені подобається сама атмосфера, вона така підтримуюча, вона така драйвова.
До музичної платформи фестивалю в артхабі в укритті також долучилися барди Віктор Ревенко, Олена Протченко, Петро Кривий, Сергій Ведута та херсонський рок-гурт «Криголам».
Це була ініціатива оргкомітету спільно з представниками 10 квітня. Ми не так часто збираємось у Херсоні, і нарешті воно відбувається. Просто емоції шалені.
Музичну платформу «Мельпомени Таврії» можна також відвідати 15 вересня в Одесі і 16-го у Миколаєві, розказала Альона Мовчан. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.